Всім привіт! З вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Друзі, нагадую за нашого акційного Оріона. Це у нас РФ 404 прошка на базі, грубо кажучи, 60-ки. Дуже такі здорові мости у трактора. По вазі 2 тонни 120. Ну, підвісний педальний узіл, там рівна підлога, це все стандартно на цих тракторах. По передачам 3 діапазони повишених, понижених, реверс, 12 плюс 12 по передачам. І задня частина трактора. Зверніть увагу на виносні циліндри, які вони по товщині дуже товсті, здоровий мост, дивіться, кріплення яке посилене. Тобто трактор він є по факту сороківочкою, але зроблений на базі, ну, я думаю, що як мінімум 60-ки. Трактор дуже такий прям моцний. І на нього є акційна ціна, нагадую, це 8800. Адекватна ціна за класний трактор. Героїв Крут 15, місто Суми. Можна приїхати, протестувати даний трактор. І доставка цього трактора буде для вас безкоштовною. Всім гарного дня і мирного неба.